Вітаю! І знову з вами ці декілька інформаційних хвилин випуск новин ситуаційного центру муніципальної варти. Поговоримо про відповідальність особисту, спільну та й взагалі трактування для своєї совісті цього поняття. І ось яскравий приклад: на дорозі автівка заважає руху цілого потоку транспорту. Шершеля фам.
Проїзд затруднен. Будемо іскати жінку поблизу.
Чи є в цьому відповідальність за свої дії? Ні, сподіваюсь, впевнено відповіли і інші. Добре, що швидко знайшлася. Тут чітко прослідковується відповідальне ставлення керманичів. Вулиця Ізмаїльська.
Напротив копійки, без порушень правила стоянки. Патрулюємо далі.
Не кажіть, що ніде поставити автівку в центрі міста. Є безкоштовна стоянка по вулиці Соборній.
Знаходимось на парковці, вулиця Соборна, п'ятдесят два, п'ятдесят чотири. Має такий вигляд на зараз.
Не припиняється і моніторинг місць стихійної торгівлі. Кожен з підприємців повинен мати відповідний дозвіл на торгівлю та квитанцію про сплату. Інспектори перевіряють вашу відповідальність. Дотримання правопорядку в громадських місцях – це також відповідальність кожного, а ми насторожі.
Перевірили сквер Михайлівський без порушень.
Цей молодик точно слова «відповідальність» за дотримання правопорядку не знає.
А що у вас трапилось? А чому ви на землі валяєтесь? Допомога потрібна медична?
Тут також немає з ким говорити про загальноприйняті норми, ще й спитали з нас.
Вы кто по жизни?
Муніципальна варта, інспектор муніципальної варти. Вам потрібна медична допомога?
Да мне не надо допомога.
Відповідь часто не відповідає дійсності, тому переконуємо і допомагаємо. Реагуючи на звернення від громадянки А, що по вулиці Вокзальній у спільному дворі оселилися люди без місця проживання, з'ясовуємо.
Ну ви його тут не бачили, да?
Ми його не бачили, він ходить, мабуть, по ночам, а по ночам я взагалі.
Ну давайте так, якщо ви побачите його, зафіксируйте, то вона.
Ні, ми не будемо нічого фіксувати, це ваші діла.
Це спільна справа і лише з розумінням того можна дійти результату. Безвідповідально з боку розважальних закладів продовжувати гучні гуляння після двадцять другої вечора. Сусідам потрібна тиша, тому проводимо роз'яснення.
Половини одинадцятої.
Не лише публічні місця затягують свято, гаражні посиденьки в чоловічій компанії також.
Люди жалуются на музычку.
Да?
Ну, а что, вообще не слушать?
Вот как-то так.
Что, я
Люди, людям
Не відходять від старших порушників і молодь.
Комендантський патруль муніципального варти. Що ми будемо робити, господа? День рождения празднуємо. Можете ти тиш, тихенько?
Да, конечно, потише, без проблем.
Да. Без музики. Да, потому що люди позвони, зробили дзвонок і...
Ну, понятно, да. Да, мы все понимаем.
Якщо б добре розуміли, то б і не порушували, та повіримо на слові. І на майбутнє розумійте, якщо в когось свято, то в іншого важка буденність або навіть може бути тихе горе. Повага до інших – оце про відповідальність. Що вже говорити про порушення норм правового режиму воєнного стану щодо дотримання комендантської години, тим паче неповнолітньою особою.
Ви несовершеннолетні, і родителі ваші за вас зараз відповідають.
Батьки, ви чуєте, це ваша зона відповідальності. А поки...
Перше і останнє попередження.
Аби мінімізувати кількість таких порушень, патруль на варті.
Сквер Михайлівський. Порушників комендантської години не виявлено. Продовжуємо патрулювання. Сквер військової слави. Порушників комендантської години не виявлено. Все тихо, спокійно.
Аби тиша і спокій були непорушними, маршрути комендантського патруля розосереджені всім містом. І завдяки тому швидко реагуємо на подібні повідомлення. В районі Перемоги на залізничних шляхах невідомий шукає закладку.
По вулиці Перемоги. Нікого тут нема.
Тому, хто був тут, мінус у карму і плюс до порушень закону. А вам дякуємо за повідомлення. Це і є відповідальне ставлення до спільної безпеки, про яку ми дбаємо від ранку до ночі.
Порушників громадського порядку не виявлено. Продовжуємо патрулювання.
Автопатруль розбиває темряву світлом фар, і все таємне стає явним.
Вулиця Першотравнева, центр міста. Близько двох годин ночі. Порушень комендантської години та громадського порядку не виявлено.
Щоразу нагадуємо про необхідність завжди з собою носити документи, посвідчуючи особу.
Любий документ, який засвідчує вашу особу, поліції пред'явіть, будь ласка.
А про причини порушення вже й не дивуємось.
Чого ви за... нарушаєте комендантську годину? Навчаєтесь десь?
Молодой, неопытный. Нет, ну это не важно.
Якщо запитують, це важливо. І ось про найбільшу відповідальність кожної матері і батька – це відповідальність за життя та здоров'я своєї дитини. Це найбільший ваш скарб, і буквально хвилинки неуважності з боку дорослих вартують втратами.
Тому таке повідомлення не залишилось поза увагою інспекторів муніципальної варти. Пропала дівчинка семи років з вадами розвитку. Ось так посеред білого дня з ігрового майданчику мама збилася з ніг. На щастя, швидко знайшлася.
Спасибо вам большое, огромное, как-то помогли. Я даже не ожидала, как оно так случится очень быстро.
Аби реагування було дійсно швидким в подібних ситуаціях, окрім залучення власних сил поліції, набирайте і нас за номером гарячої лінії нуль шістдесят вісім вісімсот шістдесят один сорок дев'ять сорок вісім. Як то кажуть, разом ми сила. А відповідальність кожного – це запорука спільної безпеки. А муніципальна варта завжди буде поруч з громадою.